З Днем програміста! Це свято офіційно святкують в Україні з двадцять шостого року. Насправді це свято не тільки програмістів, а й усіх ай ті-фахівців. Тестувальники, дизайнери, системні адміністратори, усі, хто працює за комп'ютером, вас зі святом. І пам'ятайте, я слідкую за вами, містер Андерсон. А ти знаєш, що таке гравітація? Гравітація – це сила, яка утримує нас на планеті, а також змушує зірки обертатися в космосі. Тобто гравітація на Землі – це сила, яка притягує все до Землі. Саме через неї предмети падають вниз. А без гравітації усе б літало у повітрі. І ми, і навіть меблі. Але гравітація різна на різних планетах через розміри планет. Наприклад, якщо на Землі твоя маса сімдесят п'ять кілограм, то на місяці ваги покажуть лише дванадцять. Отже, гравітація – це дуже цікава тема. Завдяки ній ми можемо ходити, бігати, навіть стрибати. Смачнющий новорічний пиріг. Листове тісто змащуємо шоколадом. Віддай. Згорнули у рулетик та надрізали кулінарними ножицями. Точно! І змащуємо жовточком. сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Прикрашаємо цукровою пудрою. З наступаючим Новим роком! День обертання Землі відзначають восьмого січня на честь відкриття французького фізика Жана Фуко. Він довів обертання нашої планети навколо осі. Для цього він використав маятник, який тепер називається маятник Фуко.
Легкий сніданок на перше січня або ще один рецепт приготування яєць. Для цього нам знадобиться формочки для кексів, будь-яка шинка та тертий сир, яєчко та трохи спецій. сто вісімдесят градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Всього п'ятнадцять хвилин, а така смакота! М-м. Приготуйте, дуже смачно.